Вітаю! Сьогодні ми з вами зв'яжемо косметичку мішечок. Для роботи я буду використовувати нитку макраме катон від YarnArt. Вона ось така скручена, ніби в жгутик, спеціально під макраме. З неї ідеально виходять сумочки або ж косметички. Тут двісті п'ятдесят грамів, двісті двадцять п'ять метрів довжини, по складу вісімдесят відсотків катон і двадцять відсотків поліестер. Для роботи рекомендується гачок номер п'ять, тому, власне, п'ятий номер гачка я і буду використовувати. Також для роботи мені знадобиться ще ось такий маркер, яким я буду помічати початок і кінець ряду. Ну і, власне, ножички для того, щоб обрізати кінчик нитки. Почнемо в'язати ми з магічного кільця, або його ще називають кільце амігурумі. Закручуємо ниточку на палець, робимо ще один оберт, протягуємо гачок і протягуємо другу ниточку. І тут же в'яжемо повітряну петлю. В це кільце знімаємо його з пальця, нам треба пров'язати шість стовпчиків без накиду по колу. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Тепер я тягну за цей кінчик і закриваю кільце. Ось таке кільце в нас вийшло. В наступному ряді ми будемо робити шість прибавок. Тобто у кожну петлю будемо пров'язувати по два стовпчики без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять.
Тобто в кожен з шести стовпчиків першого ряду я пров'язала по два стовпчики без накиду по колу. Наступний ряд ми знову будемо пров'язувати убавка, прибавками, але тепер вже через один стовпчик. Тобто в'яжу один стовпчик звичайний в одну петлю, і тут я вже візьму маркер і помічу початок ряду, щоб не рахувати кожен раз петлі. Помічаю початок ряду. А в наступний стовпчик я в'яжу прибавку, тобто один стовпчик і тут же другий стовпчик. Не дуже зручний моточок, тому що постійно катається, і розматувати нитку з нього не дуже зручно. І повторюю знову наступну петлю один стовпчик, а в наступну два стовпчика. Один, два. Один стовпчик, наступно два стовпчика. Один стовпчик і два стовпчика. І так до кінця ряду. Третій ряд ми будемо пров'язувати аналогічно попередньому, тобто один стовпчик звичайний, помічаємо початок ряду обов'язково, щоб не загубити його. В наступну петлю робимо прибавку, тобто один стовпчик і сюди ж другий стовпчик. Наступний знову один і знову прибавка. Один, два, один, один, два. І так пров'язуємо до кінця ряду.
Ми продовжуємо формувати дно нашої сумочки-косметички. Наступний рядочок ми будемо в'язати два стовпчики прибавка. Тобто перший, другий, помічаємо початок ряду, один, два, перший стовпчик, другий стовпчик, тут прибавка. Знову повторюємо один стовпчик, два стовпчика, прибавка, один стовпчик, два стовпчика, прибавка. І так йдемо знову ж таки до кінця ряду. Дов'язуємо до кінця ряд, закінчується він у нас прибавкою, і будемо починати в'язати наступний ряд. Наступний ряд ми в'яжемо так само, два стовпчики, прибавка. Перший, помічаємо його маркером, другий і прибавка. Знову один, два і прибавка. Один, два і прибавка. І продовжуємо так в'язати до кінця ряду знову.
Дов'язали ряд. Ось таке в нас донышко виходить. Це рівне коло. Тобто донышко в нас буде абсолютно кругле. Це одна сторона, це виворітня сторона. Тепер наступний ряд в нас буде останнім, але якщо ви хочете розмір своєї сумочки-косметички зробити більшим, то можете пров'язати ще пару рядів аналогічних прибавок. Тепер ми будемо в'язати три стовпчика прибавка. Один, два. Тут ми поставимо знову маркер, щоб не загубити наш початок. Перша, друга петля, третя петля і прибавка знову. Один, два, три і прибавка. Знову один, два, три і прибавка. І пров'язуємо так до кінця ряду.
Дов'язуємо останній рядочок, один, два, три і прибавка. Ось таке в нас донишко для нашої косметички вийшло. Ось, якщо його покласти на рівну поверхню, воно виглядає рівненьким колом. Тепер ми будемо продовжувати в'язати це ж саме полотно, але тепер ми стовпчики не прибавляємо і не убавляємо. Нам треба пров'язати вгору мінімум тринадцять рядків. Але я рекомендую дивитись на ту висоту, яка у вас виходить, і відштовхуватись саме від ваших побажань. Я в'язала це донишко гачком номер п'ять. В мене вийшло доволі щільне полотно, тому саму сумочку я хочу в'язати гачком трошки більшого розміру, щоб вона була не такої тугої в'язки, тому що я в'яжу туго і плотно, але ви будете підбирати той гачок, який буде вам зручним у роботі. Починаємо в'язати перший ряд, власне, стінок сумочки. Нам треба пров'язати шістдесят стовпчиків просто по колу, тому що за останніми прибавками в нас вийшло саме шістдесят стовпчиків без накиду. В'яжемо просто по колу, не забуваємо на початку ставити маркер або рахувати шістдесят петель. Я пров'язала тринадцять рядків стовпчиками без накиду, без змін, без убавок і прибавок. Ось така от сумочка у мене виходить. Тепер нам треба буде зробити ще два рядки стовпчиків з накидом. Але я дивлюсь, що в мене доволі вона низька, якщо потім її отак зібрати, вона буде доволі таки маленькою. Саме з цими нитками я пров'яжу ще пару рядочків стовпчиків без накиду. Ви на цьому моменті поміряйте, якої висоти у вас виходить сумочка, якщо потім вона буде ось так збиратись. І якщо висота вас влаштовує, то на цьому можемо поки зупинитись. А я ще пров'яжу два-три рядочки по колу. Я пров'язала ще додатково чотири рядки. У мене вийшла ось така корзиночка. І зараз ми будемо в'язати два останніх ряди, для того, щоб потім нашу сумочку-косметичку можна було ось так стягнути. Я прибираю маркер, поки на цьому ряді він мені потрібен не буде. І ми будемо пров'язувати стовпчики з одним накидом, але за задню петлю попереднього ряду. Робимо дві повітряні петлі підйому.
Робимо накид і пров'язуємо за задню петлю один стовпчик з накидом. Наступну робимо накид і знову пров'язуємо за задню петлю стовпчик з накидом. І таким чином ми рухаємось до кінця ряду. В нас незмінно залишається шістдесят петель, так само, як ми закінчили в'язати від нашого донишка. Накид, пров'язали, знову зробили накид, пров'язали за задню петлю. Пров'язувати за задню петлю нам потрібно для того, щоб ось тут у нас виходив ось такий красивий кантик. Продовжуємо в'язати до кінця ряду. Накид за задню петлю, пров'язуємо накид, пров'язуємо стовпчик, робимо накид за задню петлю, пров'язуємо накид, пров'язуємо стовпчик. Дов'язуємо ряд за задню петлю і будемо переходити до наступного, але в кінці нам треба з'єднати наш а, петлю останнього стовпчика з першим, який ми починали з повітряних петель. Ми знаходимо третю повітряну петлю, вводимо в неї гачок і робимо сюди сполучний стовпчик. Ось так. Ось так по колу в нас виходить в'язання. Наступний ряд ми знову пров'язуємо стовпчиками з накиду. Робимо один, два, три повітряні петлі підйому. І тепер будемо в'язати у кожну петлю попереднього ряду за обидві стінки. Тобто ось так захоплюємо обидві стінки і пров'язуємо стовпчик з накидом. Знову в'яжемо по колу без убавок і прибавок, тобто в нас в кінці ряду має вийти шістдесят петель. Я знову не ставлю в цьому ряду маркер, тому що початок і кінець ряду дуже добре видно, він у нас починається зі стовпчика з повітряних петель.
Дов'язуємо останній ряд стовпчиками з накидом у кожну петлю. І тепер ми з'єднуємо останню нашу петлю з третім, третьою повітряною петлею попереднього стовпчика, нашого першого, який ми в'язали. Ось така сумочка-косметичка в нас вийшла. Цю ниточку ми можемо обрізати вже. Я залишаю трохи хвостика при обрізанні, для того, щоб я могла затягнути петлю і далі сховати цей хвостик у в'язання. Я завжди ховаю ниточки за допомогою голки, ось такої з великим вушком. Продіваю сюди нитку і ось так прошиваю ще попередній ряд, протягуючи сюди ниточку і ховаючи її, щоб вона не витягнулась. І приховую її ось так от вниз по нашому стовпчику з накидом. І тут затягую вузлик. Один і трошки далі ось тут ще один. Все, тепер я можу цю ниточку відрізати, щоб не залишати всередині хвостиків. Тепер ми будемо робити затяжку для нашої сумочки, тобто стягувати її в мішечок. Для цього, якщо ви в'язали зі шнура, то можна взяти просто шнур в одне складання. Якщо ж ви в'язали з більш тонкої нитки, то я рекомендую пров'язати ланцюжок з повітряних петель, щоб він був трошечки товщим. Ми складаємо сумочку навпіл, беремо нитку, прикладаємо, залишаємо невеликий хвостик для того, щоб зрозуміти, якої довжини нам потрібна ниточка. Тепер складаємо її навпіл, рівняємо з хвостиком і розуміємо, що ось тут нам треба її відрізати. Ось такої довжини в нас має вийти ниточка.
І тепер ми будемо її вдівати у перший ряд стовпчиків з накидом через стовпчик. Я буду робити це голкою, але це можна зробити і гачком. Вдіваю нитку в голку і прошиваю через стовпчик, тобто один пропускаю наверх, інший під низ, наверх, під низ, наверх, під низ. І так я йду по колу, аж поки не дійду назад сюди, де я почала. Я дійшла до початку, між е, ниточками в мене залишився один стовпчик. Це нормально, хай він так і залишається. Я можу трошки вирівняти ниточку, потягнувши. На кінчиках я зав'язую вузлики, можна прив'язати сюди бусинки, це буде дуже красиво також. І тепер я фіксую дві ниточки на звичайний ось такий вузлик і стягую нашу сумочку. Ось такий мішечок в нас вийшов. Якщо в нього щось покласти, він буде добре тримати форму. А якщо прив'язати ще якусь ручечку або почепити металевий ланцюжок, то вийде доволі красива невеличка така дамська сумочка. Бажаю вам натхнення і рівних петелек!